Доброго дня всім. Сьогодні у нас вісімнадцяте грудня дві тисячі двадцять п'ятого року. Ми розпочинаємо засідання постійної комісії з питань комунальної власності, житлово-комунального господарства, енергозбереження, транспорту та благоустрою. На комісії присутні голова комісії Чабанов Олександр, секретар комісії Степанов Руслан, члени комісії Зеглінський Сергій та Кутава Віктор. Також присутній заступник міського голови Кошель Артем. На порядку денному у нас вісім, сім питань. Всі вони наші профільні. Заслухаємо заступника міського голови, він нас ознайомить з цими питаннями.
Доброго дня, шановні колеги. Перший проект рішення е, двадцять два двадцять п'ять про затвердження фінансового плану К П «Комунгосп» на двадцять п'ятий рік. Е, Хочу одне сказати, що він зроблений на основі фінансового результату за цей рік і буде докладно озвучений на самій сесії. Відповідно, ми тільки даємо, допускаємо чи не допускаємо до розгляду. Пропозиції, питання?
Приймай. Дальше.
Приймаємо, зрозуміло.
Аналогічний проект рішення двадцять два двадцять шість про затвердження фінансового плану Українського В К П на двадцять п'ятий рік так само все на основі фінансового результату за двадцять п'ятий рік і на основі попереднього плану так само буде заслуханий на черговій сесії дев'ятнадцятого грудня. Пропозиції, питання?
Зрозуміло.
Приймай.
Приймаємо.
Е, тепер до детальних питань. Е, проект рішення двадцять два двадцять вісім про надання згоди на продовження дії договору оренди нерухомого майна, що належить до комунальної власності Новоукраїнської міської ради. Е, до нас зверталися в зв'язку з тим, що ми мали попередній договір з охраною місцем приміщенням пенсійного, е, колишнього пенсійного фонду. Вони нас орендували це приміщення і вони закінчився срок. Відповідно, вони звернулися до нас з проханням продовжити. Попередньо було надана згода на один рік, так як ми плануємо те приміщення з часом відновити і створити там соціальний якийсь осередок. Тому пропонується даним проектом рішення надати згоду управлінню поліції охорони Кіровоградської області на продовження дії договору оренди нерухомого майна, що належить до комунальної власності Новоукраїнської міської територіальної громади від двадцять шостого лютого дві тисячі вісімнадцятого року на загальну площу сорок три і п'ять квадратних метра за адресою вулиці Соборна, сімдесят. Сроком продовження на один рік. В умовах військового стану ми можемо робити це, ну, скільки разів, скільки триває військовий стан, без проведення додаткових аукціонів і все інше. Так як це соціально для нас важливий об'єкт, там орендна плата не одна гривня, але е, Здається, сімсот гривень в рік вони платять. Ну, для такого приміщення це дуже лояльна ціна. Питання, пропозиції?
Нема.
Далі переходимо до питань, які стосуються комунальної власності і комунального майна. двадцять два двадцять дев'ять. Про передачу майна від комунальної установи Новоукраїнський міський центр тимчасового проживання і перебування внутрішньо переміщених осіб до відділу освіти на встановлення права узуфрукту. Пропонується передати майно з балансу установи Новоукраїнський міський центр тимчасового проживання і перебування е, внутрішньо переміщених осіб на баланс відділу освіти е, майно, а саме парокомплект на дванадцять рівні з е, загальною вартістю двісті десять тисяч гривень і, за, і залишкова балансова вартість у нього сто сорок три тисячі п'ятсот гривень, так як ми користувалися в даному закладі. Е, даний об'єкт буде тепер користування на, на кухні шостої школи.
Мгм.
Умови передачі тут встановлені положенням про узуфрукт і про його передачу.
Приймаємо матюки узуфрукт.
Зрозуміло.
Далі проект рішення двадцять два тридцять про передачу комунального майна. Йдеться про погодження передачі комунального майна від філії номер три Новоукраїнського ліцею номер шість на баланс ДЮЦу. Йдеться про карабіни, системи для скалолазання, страховки, каски. Це е, викладач, який працював на третій школі, переходить зараз в приміщення ДЮЦу і буде там проводити свої заняття, і відповідно майно, яке їм потрібно для цього заходу, передається.
Приймаємо.
Зрозуміло.
двадцять два тридцять один про передачу майна комунальної власності. Це також йдеться про погодження передачі комунального майна з балансу дитячої юнацької спортивної школи на ДЮЦ, так само майно, яке потрібно для цього ж гуртка. Це ж шоломи, боксерські мішки, манекени, захисти паху, там настінні подушки, мати та татамі. Тобто все те, що купувалося для занять спорту, переходить з спортшколи на ДЮЦ, там буде облаштований зал для занять спортом.
Питань нема. Дякую.
Е, так, у нас є все про, е, про затвердження в проект рішення двадцять два тридцять вісім про затвердження кошторису видатків фонду охорони навколишнього природного середовища. Це ми щороку затверджуємо ті заходи, на які ми можемо спрямувати е, цей фонд. Там середня, середній обсяг надходжень по цьому фонду десь до ста тисяч гривень. Зазвичай ми витрачаємо ці кошти на рекультивацію сміттєзвалищ, на придбання люків каналізаційних і на придбання сміттєвих баків. Це все передається на Ж К П, тепер вже на, на праві узуфрукту, а не оперативне управління там, господарського відання. Побачимо по надходженням в кінці року. Зараз ми придбали останню партію люків майже на п'ятдесят тисяч різного калібру, від багатотонажних до пішохідних.
Для Ж К П.
Вони не металеві вже?
Пластик. А металеві взагалі зараз не знайти, пластики до сорока тонн навіть є.
Ну, металеві.
Отримують вони.
На металом тягають.
Та й ці пилять непогано.
І ці теж.
Да.
Відповідно, порядок денний вичерпаний. Дякую всім за увагу.
Дякую. Все зрозуміло.
Алло.
Підождіть.